І добрий вечір, пані та панове. Охайо Онічан. І сьогодні у нас очередний бой на Йосипі Сьомому. Якихось потужних результатів не буде. Буде вісім ка сумарки. Але я просто захотів показати цей бій. Кинуло непогано, арти нема, але є одна проблемка в вигляді чіфтейна. А у нас сотка. У нас на флангі з тяжами може грати по факту, кроме Йоха, Йохи Мінотавр. Все. А там прям печально все у нас. Ну, я так і думаю, надо ж їхати запушить замок, щоб просто з чіфтейном не пересікатися. А він ще взводом за сто два. Ну і поїхав, потикав, щоб союзники помогли. А вони ще й поїхали. Даже сотка Йосип вона поїхала. Потужний постріл, там такий самий. Ну і потужний постріл номер два. Так, нічого цікавого. Тут я рішаю запушить. Там такий самий запушив, але йому не повезло менше, ніж мені. Ще й, ну, скіл, піймав таймінги, де він в перезарядці був. Тут його стирають за секунду і все, ми полетіли. Елевей, елевей, убивати всіх. Перший пішов, другий туди ж. Їдемо. Куди ти їдемо? ка пе зе мене не проб'є, не ка пе зе. Вазик теж. Їдемо Вазика тушить, розводимо Вазика на шот. І не пробиваємо його. Опа, трошки підтараним. Доїдаю його, він не попадає. Як же ж мені крутять в цьому бою? Ти що, ти що? Щоб всім так крутили. Хоча кажуть, що підкруток нема, но всі ж ми знаємо, що в цій грі немає підкруток, немає балансу. Угу. Розказуйте. Їдемо далі, пушить, світить. Тим часом у нас уже під полторашка асист, уже тисяча вісімсот даже. І дві тисячі сімсот демеджа. А там воно стоять від башень. Повисовували кабіни стоять, танкують. А на них ніхто не приїхав просто. Воно дві тисячі асистів в копілочку сюди, за бабаху. Залетів кручений вертуха якась залетіла, чобі ні. Друга туди ж. І вже майже чотири ка сумарки. Бій тривав буквально п'ять хвилин. Трошки більше може. Тут я не проб'ю. Ще Мурату буквально одну пайку дам. І все, в принципі, на цьому бій і закінчується. Результати може добавлю, може ні, не знаю. Гарного дня всім.